Вітаю вас у Житомирі 21 липня. В ефірі каналу СК1 просто зараз новини від наших журналістів. У студії працює Назарій Томчук. Далі говоримо про таке. Сесія Житомирської міської ради почалася зі скандалу. Паралельно сьогодні засідали й депутати обласної ради. Закинутий кінотеатр «Жовтень» очікує нове дихання. Про ці та інші новини далі. Підтримувані Росією бойовики передали Києву 23 засуджені особи з непідконтрольної уряду України території. Про це йдеться у повідомленні прес-служби Уповноваженої Верховної Ради України з прав людини Валерії Лутковської у четвер. Зазначається, що за рік було переміщено 110 засуджених осіб. Як відомо, переговори щодо передачі України українських ув'язнених, які відбувають покарання в окупованому Російською Федерацією Криму, ще тривають. Російська сторона поки не дала добро для їх передачі. Сесія Житомирської міської ради почалася зі скандалу. 13 депутатів покинули сесійну залу на початку засідання. В цілому депутати розглянули близько 40 питань із 80 запланованих. Про непросте засідання – сюжет Вікторії Хлань.
Ганьба! Мы должны быть вместе, солидарны, а не делать вот должны быть, они не дают нам слова открыть. Вы не лучше, вы одинаковые. Вы же были у власти, вы должны быть все вместе.
Таку реакцію депутата спровокували нововведення у регламенті сесії міської ради – голосування без обговорювання питань. Таку назву отримала чергова сесія Житомирської міської ради. Після затвердження порядку денного пропозиція радника міського голови Юрія Мойсеєва наробила галасу серед присутніх депутатів.
От весь порядок денний, є у нас питання, є у нас рекомендації комісії, ставимо питання на голосування, ставимо питання, ставимо рекомендації на голосування і голосуємо. Тому що ми, а давайте вчитися працювати в комісії, задавати там всі питання. Тому що ми сидимо потім тут, задаємо всі питання тут, цікавимося дуже багато чого, тому що є тут відеокамери.
За пропозицією радника проголосували 23 депутати. Проти виступили депутати фракції «Батьківщина» та Радикальної партії Олега Ляшка. І, не погодившись з таким рішенням, покинули сесійну залу. Депутат міської ради Любов Цимбалюк обурена нововведеннями.
Послухайте, взагалі питання необговорення в сесії – це закрити абсолютно владу від житомирян. І це головне питання, яке сьогодні переслідує ця влада.
Депутат впевнена, депутати хочуть приховати свої рішення від народу.
Скажіть мені, будь ласка, а вам кожному і кожному житомирянину зрозуміло, про що йдеться? Я передбачаю, що дане питання виникло саме тому, що в цю сесію вноситься питання приватизації, яке не потрібно обговорювати. В цю сесію вноситься питання концепція Технопарку, яка є сумнівною і яку мали би почути житомиряни.
Юрій Мойсеєв зазначив, що Любов Цимбалюк пропустила близько половини депутатських комісій. Міський голова сесію не зупинив, однак вирішив, що питання, які не розглядалися на комісіях, на сесію виноситись не будуть. Сергій Сухомлин запросив депутатів до свого кабінету, аби залагодити конфлікт. В таких умовах депутатам складно працювати, переконує нашу знімальну групу Наталія Леонченко.
Було бажання встати, теж вийти з залу, але попри все те, ми себе позиціонуємо як конструктивна опозиція. Да, нас обурює таке грубе попрання сьогодні регламенту. Я дуже гостро засуджую дії свого колеги по депутатському корпусу Юрія Моїсеєва, але, в принципі, ну, мабуть, через обурення я змогла переступити, вмовила колег залишитися в залі і все ж таки продовжити роботу.
Після перемовин до зали повернулися представники фракції Радикальної партії Олега Ляшка. Далі рішення приймали депутати у складі 29 осіб. Для мешканців району Малікова в найближчому майбутньому планують запустити тролейбусний маршрут.
Ми не виділяємо сьогодні кошти на придбання матеріалів. Вони остаються на просто, да, поки строчка остається придбання автобусів. Ми вносимо зміни тільки в програму. Після того, як буде вироблена проєктна документація, тоді ми вже будемо виділяти кошти на будівництво цієї лінії.
Окрім того, міський голова виніс пропозицію перейменувати індустріальний парк «Смоковка» на «Житомир-Іст». Питання індустріального парку безуспішно підіймається вже близько 2 років.
Только депутаты этого созыва вот приняли те решения, которые позволят реально создать индустриальный парк, сделать там коммуникации, зарегистрировать парк в Министерстве юстиции, в Министерстве экономики, получить финансирование на этот парк из государственного бюджета и сделали реальные шаги для его создания. Поэтому 2 года было разговоров. Три раза я выносил этот проект на сессию, на рассмотрение сессии прошлого созыва, и он ни разу не принимался.
По закінченню сесії Житомирський міський голова вибачився перед усіма за скандальний початок засідання. Юрій Моїсеєв пояснив, що внести дану пропозицію було необхідно ще минулої каденції.
Для того, щоб якось мотивувати депутатів приходити на комісії. І я так само звернувся до секретаря міської ради Наталії Михайлівни все-таки якось оприлюднити статистику про те, як депутати ходять на комісії. Бо я розумію, на комісіях нема журналістів, да, бо їх є не та кількість їх, немає камер, напевно, там не цікаво працювати і задавати якісь питання.
Секретар Житомирської міської ради Наталія Чиж запевняє, що таким чином на сесіях відбуваються маніпуляції з боку депутатів, які не ходять на комісії.
Піднімається навмисно питання, що це питання не було у нас в комісії. То, шановні депутати, приходьте, будь ласка, в комісії і працюйте. І тоді в сесійній залі не будуть виникати питання.
Наталія Чиж найближчим часом підготує списки депутатів, які не відвідують комісії. Вікторія Хлань, Юлія Парух, телеканал СК1.
Паралельно сесії міської ради сьогодні засідали депутати обласної ради. Тут було спокійніше, але ображені міські депутати прийшли й сюди. Правда, обласні депутати продовжили засідання у спокійному руслі. За сесією обласників спостерігав Андрій Іванюк. Про деталі його наступний сюжет.
На Житомирщині можуть зникнути три села.
Я, наприклад, взагалі не хочу ні за яке знесення села.
На думку деяких депутатів, у міській та обласній раді з'явилися неофіційні об'єднання.
Фракція «Батьківщини» повністю лягла і співпрацює з БПП.
У кулуарах обласної ради починають порівнювати поточну каденцію з попереднім диктаторським режимом.
Такого не дозволяв собі навіть Янукович.
Все це п'ята сесія обласної ради депутатів сьомого скликання, яка вже звично відбулася одночасно з сесією міських депутатів та традиційно розпочалася з мітингу. Напередодні сесії на депутатських комісіях деякі резонансні питання були виключені зі списку, але це не допомогло пройти засіданню без суперечок. Мітингували жителі села Діброва, на території якого фірма «Валкі Ільменіт», яку пов'язують з Фірташем, збирається відкрити кар'єр, який своїми масштабами може знищити життя у трьох сусідніх селах.
Це в глибину яма півкілометра, це води не буде в радіусі 30-40 кілометрів. Хоч вони обіцяють, що за 10 років вода впаде на 1 метр. Ну такого не буде.
Бажання підприємців зрозуміле: копалини у цих краях дороговартісні та затребувані як в Україні, так і за кордоном.
Кар'єр хочуть відкрити по видобутку апатитів фосфорних, титану. Ну, такі слухи, де що тим по тим титанам, що там і уран є, і радіація. Тут дуже велика радіація. У нас і так чорнобильці.
Не дивлячись на протести мешканців села, процес глобалізації вже запущено.
Така є у нас в Коростені по земельному відділі Раїса Петровна Вигівська. Єйна дочка скупила у нас вже 12 хат. І скупала вона через Київ ці хати.
Піднімалася ця тема і народними депутатами Верховної Ради.
Наслідки екологічні, які можуть початись як цепна реакція, яку потім зупинити буде дуже важко. Тому я прошу виваженості, об'єктивності з цього питання.
Але питання ще вчора було зняте з порядку денного. Далі дала про себе знати сесія міської ради, на якій, як виявилось, була не менш спекотна атмосфера.
Депутати від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» чомусь прийшли на сесію облради. Давайте запитаємо, чому. Любов Володимирівна, розкажіть, бачимо, що весь склад ВО «Батьківщина» з міської ради підходить сюди. В чому проблема?
Ну, ми дуже сподіваємося і зараз розраховуємо на те, що в обласній раді працюють більш відкрито влада, і ми хочемо, ну, зрівняти для себе. Сьогодні в міській раді прийнято рішення З ініціативи міського голови Сухомліна, яке взагалі закінчило саме місцеве самоврядування в місті Житомир як інститут.
Що це за рішення, так як ми перебували тут?
Рішення про те, щоб голосувати всі питання на сесії без обговорення.
Міський осередок «Батьківщини» прямує до обласних депутатів. Після їх виступу чотири фракції підписують заяву, вимагають 20-хвилинну перерву, вже під час якої ми дізнаємося про інше резонансне рішення.
У нас з трибуни виступала представник фракції «Батьківщини» в міській раді, обурена тим, що без обговорення проголосували ряд рішень в міській раді. Так от, голова Житомирської обласної ради пішла ще далі. Було розроблено проєкт змін до регламенту, за якими фактично можна приймати рішення взагалі, не розглядаючи їх в залі, і рішення мають прийматися кулуарно, шляхом підписання, ну, фактично підписних листів.
Поки наші журналісти дізнавалися у міських депутатів про причини таких дивних рішень, ми пішли шукати пояснень у голови облради.
Ви ж бачили сьогодні Стримгородок, що але це вже в кінці намагалася зірватися сесія. Вони повинні розуміти, що сьогодні прийнято рішення, і якщо хтось буде блокувати трибуну і не давати розглянути нагальні питання, які потребують розв'язання жителів Житомирської області, в нас є механізм. Ми тоді голосуємо і переходимо саме до персонального голосування бюлетенями, які затверджує лічильна комісія, саме проходить персональне голосування.
Якою б не була правда, в кулуарах поповзли чутки про змову двох найбільших політичних сил.
Мені дуже шкода, що на сьогоднішній день «Батьківщина» є в опозиції до чинної влади, а в Житомирській області, на жаль, фракція «Батьківщини» повністю лягла і співпрацює з БПП. Ми оцінюємо цю ситуацію негативно. Це ганьба для всієї області. Тому всі питання мають вирішуватися тільки в сесійній залі, не дивлячись на те, що я розумію, що є тиск зверху.
Окрім галасу та суперечок, депутати все ж змогли опрацювати весь порядок денний. У міську власність область передала спортивну школу «Полісся», до якої належить стадіон «Спартак». Перед депутатами відзвітувався надцятий начальник Держгеокадастру, нещодавно призначений начальник Нацполіції та начальник служби автомобільних доріг. Щодо останнього питання, тобто доріг, свою занепокоєність висловив голова ОДА. Говорить, Житомир – прикордонна область, яка має траси міжнародного значення, але вони в жахливому стані.
Щодо включення нашої Житомирської області до пілотного проекту по розподілу надходжень, перевиконання, я маю на увазі, митних платежів і 50%, які виділяються згідно цього проекту саме на ремонт доріг. На превеликий жаль, ці звернення були і в 2015 році, і в 2016 році, і вже народні депутати теж звертаються на Кабінет міністрів. Вони сьогодні залишаються без розгляду, тобто реакції немає.
Героям слава! На цій позитивній ноті а про гімн України завершується п'ята сесія облради депутатів сьомого скликання і завершується матеріал, який для вас готували Андрій Іванюк, Дмитро Титунок, телеканал СК1.
Житомиргаз погрожує зривом опалювального сезону. Про це вони заявили у відкритому листі до міської ради. Підприємство страшенно обурене та занепокоєне планами міської влади створити комунальне підприємство, яке б частково обслуговувало газові мережі. Компанія розцінює дії КП «Житомиртеплокомуненерго» як загрозу опалювальному сезону, адже мільйонна заборгованість є перешкодою для «Житомиргазу» в період активної підготовки газових мереж до зими. Через відсутність коштів підприємство не може повноцінно підготувати систему газопостачання до опалювального сезону та у повній мірі виконати інвестиційну програму 2016 року, затверджену державним регулятором. «Житомиргаз» закликав погасити борги, нагадав, що продає газ по заниженому тарифу і повідомив, що дуже потребує фінансових інвестицій. До речі, дане питання викликало дискусію під час сесії міськради між депутатами та керівництвом «Житомиргазу». Депутати вважають, що компанія-монополіст просто шантажує місто. Працівники департаменту протидії наркозлочинності Нацполіції спільно з бердичівськими оперативниками виявили на земельній ділянці жителя Бердичівського району понад 1200 рослин конопель. Деякі екземпляри сягали у висоту понад 2 метри. У будинку чоловіка поліцейські виявили ще 1,5 кілограма висушених та частково подрібнених рослин конопель. Господар заготовлював в'язки зілля на горище та в бані. Вилучені рослини направили на експертне дослідження. Нині триває розслідування кримінального провадження. Чоловікові загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі. Закинутий кінотеатр «Жовтень» очікує нове дихання. Депутати зробили перший крок до відкриття на базі кінотеатру молодіжного арт-центру. Буде оголошений конкурс, призовий фонд якого складатиме 50 тисяч гривень. Про деталі Константин Касьян.
Перші кроки в реставрації кінотеатру «Жовтень» і створенні в його приміщенні молодіжного арт-центру розпочато. 3 місяці пройшло після створення робочої групи, що працює над концепцією арт-центру в нашому місті.
І було вирішено, що потрібно все ж таки оголосити конкурс для того, щоб отримати найбільшу кількість різноманітних ідей щодо самого перетворення.
Сьогодні на сесії міської ради депутати нарешті затвердили рішення про початок конкурсу на розробку проекту молодіжного арт-центру. Конкурс буде проходити в два тури. У першому турі визначать кращі проектні пропозиції, 10 з яких будуть представлені на другому етапі. Призовий фонд конкурсу 50 тисяч гривень буде розподілено на перші 3 місяці.
Перші такі вимоги — це було, звичайно, Універсальність цього приміщення, щоб його можна було використовувати під різні модулі, під різні форми виставок, інсталяцій і так далі. Щоб стіни були динамічними, щоб можна було збільшувати чи зменшувати розмір приміщення, щоб там були і майстерні, і, можливо, якісь коворк, ось, і можливість галерей і так далі. Крім того, так як згідно законодавства змінювати цільове призначення кінотеатру ми не можемо, то, звичайно, функція кінотеатру залишиться.
Планується, що в майбутньому в арт-центрі відбуватимуться заходи не тільки місцевого масштабу, а й всеукраїнського. Константин Касьян, Юлія Парух, телеканал СК1.
Це все на сьогодні. Добра вам та мирного неба. Залишайтесь з СК1 та хай вам щастить.
В ефірі СК1 добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на 21 липня. Обласна рада передала місту стадіон «Спартак», а Україна вийшла в чвертьфінал Євробаскета. Російські легкоатлети втратили право брати участь в Олімпійських іграх. Про це та інше далі у студії Андрій Іванюк. Обласна рада передала місту майновий комплекс школи з футболу «Полісся». Житомирська обласна рада передала у власність територіальної громади міста Житомирський цілісний майновий комплекс дитячо-юнацької спортивної школи «Полісся», який включає стадіон «Спартак». За подібне рішення у четвер, 21 липня, проголосували 53 депутати. Тепер вже депутати міської ради на своїй сесії мають дати згоду на прийняття вказаного комплексу. Сама процедура передачі має зайняти від 2 місяців і більше. Нагадаємо, що до кінця року ДЮСШ з футболу «Полісся» має стати міською спортшколою. Баскетбол. Україна – чвертьфіналіст Євробаскета. Збірна України з баскетболу Ю-20 продовжує свою переможну ходу на Євробаскеті. Підопічні Максима Міхельсона провели матч 1/8 фіналу, в якому легко і невимушено розправилися з командою Бельгії з рахунком 95-74. Найкращими у складі жовто-синіх стали Павлов 18 очок, Кобець 15 очок, 5 підбирань, 4 перехоплення та Зотов 14 очок, 5 передач і 3 перехоплення. Нам залишається привітати хлопців з черговим успіхом і побажати їм перемоги у матчі 1/4 фіналу, в якому протистояти нам буде команда Німеччини. Арбітражний суд в Лозанні підтвердив дискваліфікацію російських легкоатлетів. Спортивний арбітражний суд не задовольнив позов Олімпійського комітету Росії до Міжнародної асоціації легкоатлетичних федерацій. Таким чином, російські легкоатлети втратили право брати участь в іграх у Ріо. Зазначимо, що Олімпійські ігри 2016 відбудуться з 5 по 21 серпня у Бразилії. Футбол. Мартіаль – найдорожчий гравець до 21 року.
Відома компанія SoccerX спільно зі спортивним агентством Prime Time Sport провели дослідження щодо трансферної вартості футболістів до 21 року. Так, найдорожчим гравцем світу в категорії Ю-21 був визнаний нападаючий Манчестер Юнайтед і збірної Франції Антоні Мартіаль – 47 мільйонів євро. На другому місці розташувався півзахисник Шальке німець Лерой Сані – 37 мільйонів євро. Трійку найдорожчих молодих футболістів світу замкнув тріумфатор Євро 2016 в складі збірної Португалії 18-річний півзахисник Баварії Ренату Санчеш – 34 мільйони євро. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону країни та світу в ефірі телеканалу СК1. І пам'ятайте, спорт – це запорука гарного настрою та міцного здоров'я.